Доброго ранку, гарного дня всім дівчаткам. Доброго ранку, гарного дня всім хлопчикам. Доброго ранку, гарного дня тим, хто вже посміхнувся. Доброго ранку, гарного дня, хто має гарний настрій. Доброго ранку, гарного дня тим, кому сумно. Доброго ранку, гарного дня тим, кому цікаво, що ми будемо робити. А щоб дізнатися, що ми будемо робити, треба відгадати загадку. Він на відстань не зважає, з ким попросиш, тим з'єднає. Як почуєш звук рингтон, треба брати телефон. Я хочу вам запропонувати зробити аплікацію мобільного телефону. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен картон, кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик, серветка, клейоночка. Квадрат навпіл. Прямокутник. Змащуємо помаранчевий прямокутник клеєм. Змащеною стороною наносимо на основу. Притискаємо, розмазуємо серветочкою. Синій прямокутник – це буде екран нашого телефону. Різнокольорові квадратики – це будуть кнопки.
Ось такий мобільний телефон у мене получився. Мені також цікаво буде подивитись і на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!